Вітаю! Чи потрібна нам наша злість? Чи можемо ми виражати злість? Чи ми будемо робити вигляд, що ця емоція для нас не характерна? Тому що ми такі виховані, такі приємні, такі розумні. Хіба ми можемо бути злими? Насправді, невиражена злість осідає в наше тіло багатьма хворобами. Тому виражайте свою злість кожного разу, коли ви її відчуваєте. Головне, як її виражати – екологічно чи не екологічно. Екологічно – це коли ви кажете людині: мені це не подобається, я на тебе дуже злий. І наступного разу прошу такого мені не казати і так не поводитися зі мною. Мені це неприємно. І це екологічна злість, яка робить вас щасливішими.